Те, що стосується підготовки опалювального сезону Лозівського району, станом підготовки задоволений. В середньому відсоток готовності 80%. То, що стосується водопроводної мережі, то у середньому відсоток около 60%. Це задоволена ситуація. Лозівський район найкращий із всієї області по цьому питанню.
Роботи продовжуються, аварійних ситуацій вистачає. Після додаткових гідравлічних випробувань виявляються ще нові ділянки, які потребують втручання і виконання аварійних ситуацій. Сьогоднішній день також в підготовці акцентуємо після ракетних обстрілів, дедалі збільшилось роботи. Роботи не тільки на мережах, але й в благоустрої. Для облаштування пунктів обігріву, згідно програми, планується закупити буржуйки і польові кухні.
Щодо підготовки міста Первомайська до опалювального сезону, дякувати Богу та Збройним силам України. Сьогодні нашу підготовку до опалювального сезону мало що відрізняє від звичайної підготовки, бо інфраструктура щодо теплових мереж, водопостачання, водовідведення та енергопостачання є поки що неушкодженою. Сподіваємося, що так і залишиться, і ми маємо всі налаштування для того, щоб пройти той опалювальний сезон без якихось ексцесів. Щодо підготовки котельного обладнання, воно готове на 95%, виконані капітальні ремонти 5 котлів, нарешті виконані поточні ремонтні роботи, і вони сьогодні майже повністю готові до опалювального сезону.